Добрий день. Ви на каналі Магія мого саду. одинадцяте жовтня сьогодні. Е, на ділянці біля помідор, вірніше колишніх помідор. Ну, скажімо так, у нас дощі без перестанку, цілий вже третій тиждень, ну то якось були проміжки, щось збирав ще помідори. Залишив був тут такі, щоб дозрівали, але маємо майже практично такий результат маю, бачите. Все фактично або потріскало, або ще зелене, або навіть якщо воно ще не гниє, то вже йому буде результатів не буде. Практично всі помідори, я навіть не знаю, мабуть, все піде. От, бачите, дивіться, порвало, як, якщо видно. Отаке зараз позбираю, повикидаю. В принципі, наїлися, ще, ще їмо ті, що минулий раз зібрали, так що я думаю, що сезон закінчився майже повністю. Ще за два-три дня будуть дощі, потім може буде якийсь проміжок. Не знаю, що там. Он, велика кількість їх попадало. Тут вже позбирав трохи. От якщо видно, все на землі. Я рано на роботу вечором з роботи, то ще от, то ще темно, то вже темно. Так що такий поки що результат. Є якісь тут кілька штук, які ще стійкі до цих розтріскувань, ну, але не знаю, чи, чи їм просто повезло, чи вони на сонці. От, Деберао тут теж кілька штучок є, які от ще ціленькі. Не знаю, остальне так само попадало. Так що помідорний сезон на цей рік завершився. І такі результати є. Дякую за увагу. На цей рік все. Все, на наступний рік будемо, будемо живі, здорові, будемо продовжувати наші. Оце такі в мене деберао були двохметрові. Дякую за увагу.